50 років тому світ побачив надзвичайний фільм, що зачепив найтемніші страхи кожного, хто його подивився. Чи посмієш ти піти цими сходами знову? З вами Cinemacynic, і сьогодні я хотів би поговорити про фільм, що грає видатну роль у кінематографі. Пройшло вже 50 років з його виходу. Свого часу він наробив кіпішу серед глядачів та, не дивлячись на критику і скандали, досяг свого визнання та навіть зараз проходить перевірку часом. На огляді «Екзорцист». Дійство розгортається на початку 70-х років. На розкопках в Іраку немолодий католицький священник Ланкестер Мерін знаходить кам'яну статуетку, що зображала голову демона Пазузу. Така знахідка, очевидно, вплинула на його емоційний стан. Покидаючи Ірак, його починає підводити здоров'я, та з трудом тримаючись на ногах, він доходить до великої статуї того самого демона. І те, як відзнята сцена, вже показує глядачу, що протистояння неминуче. Тоді дійство переноситься в Джорджтаун. Розлучена акторка Кріс macneil під час зйомок свого нового фільму проживає у просторому будинку зі своєю донькою regan. Хоча живуть вони у достатку, розлучення батьків сильно впливає на психічний стан дівчинки. Вона осамітнюється, робить пластилінові іграшки та починає грати з дошкою Уіджа, зовсім не шокувавши матір тим фактом, що з нею почав гратись уявний друг капітан Гауді. Також важливим персонажем є священник на прізвисько Карас. Він переживає тяжку екзистенційну кризу, обумовлену тим, що в часи навчання в університеті, не дивлячись на прекрасні результати, замість кар'єри психіатра він обрав сан священнослужителя, через що не зміг забезпечити своїй матері ані комфортних умов, ані лікування. Це гнітило його настільки, що він втратив віру в Бога. Тим часом в сім'ї macneil починаються дивацтва. Дивний шум на горищі без зрозумілої природи, regan на лікарському обстеженні поводиться неадекватно, та як би лікарі не ламали голову, діагноз визначити вони не змогли. Її стан погіршується з очевидними ознаками роздвоєння особистості, а з ним життя цієї сім'ї перетворилося на кошмар із незрозумілою фантасмагорією. Тому, суто в цілях самонавіювання, Кріс порадили провести тяжкий релігійний обряд екзорцизму. Так, двома словами суть не описати. Та я не хочу гнати з класики та спойлерити сюжет, тож краще поговорити не про сам фільм, а більше про історію його створення та важливість для самого світу кіно. «Екзорцист» – це екранізація одноіменного бестселера Вільяма Пітера Блетті, який він видав у 1971 році. Письменник до цього переживав занепад своєї кар'єри та, винайнявши будиночок біля озера Тахо, він присвятив увесь свій час написанню нового роману. Головною ідеєю для нього послужив реальний випадок екзорцизму над 14-річним хлопцем, якого газетярі охрестили Роландом Доу. Якщо вірити пересказаним подіям, підліток після смерті своєї тітки намагався зв'язатися з її духом через дошку Уіджа. Результатом було те, що в домі почали відбуватись дивні речі. Були дивні шуми, меблі рухались самі по собі, а подекуди і літали, коли Роланд був поруч. Лютеранський пастор з церкви, яку відвідувала сім'я, провів ніч у їх будинку та був свідком описаних паранормальних явищ. Не дивлячись на проведені обряди екзорцизму і видужання підлітка, скептики досі сперечаються, вважаючи це психічними негараздами та газетними вигадками.
Однак тоді ж, у 49-му році, Блетті взнав про цю історію, коли навчався у Джорджтаунському університеті, притому на території цього ж закладу священники і проводили деякі обряди екзорцизму над Роландом. Тож в подальшому письменник використав основні елементи цієї історії у власному романі. Блетті вдалося добре розрекламувати своє творіння, тож книга розкуплялась як гарячі пиріжки, і фундамент для нової екранізації був підготовлений. Бути режисером потенційно касового фільму бажали різні популярні в той час персони. Найвідомішим кандидатом був Стенлі Кубрик, але полякати людей він зміг лише коли зняв «Сяйво». Проте Блетті наполіг, аби стрічку знімав його друг Вільям Фрідкін, який якраз пожинав плоди своєї слави завдяки французькому зв'язковому. Від себе скажу, що це був непересічний режисер, який намагався витиснути максимум від кіношних можливостей того часу. Кому цікаво, зацініть того ж зв'язкового лише з технічної точки зору, де операторська робота, монтаж та напруженість дійства не уступають сучасним бойовикам. Підбір акторів був тяжким. На роль Караса претендували такі імениті актори, як Джек Ніколсон, Пол Ньюмен та Стейсі Кіч, який спочатку і був підписаний на цю роль. Джейсона Міллера Фрідкін побачив на сцені театру, де той відігравав у поставленій ним же виставі той самий чемпіонат. Сам Міллер 3 роки вчився на єзуїтського священника, поки не відчув таку ж кризу віри, як і його персонаж. Маючи при собі необхідне портфоліо та показавши кращі результати на тестових зйомках, його і затвердили на роль. Із персонажем Кріс ситуація була не краща. На цю роль пробувались акторки першої величини, такі як Одрі Гепберн, Енн Бенкрофт та Джейн Фонда, але ідея фільму відштовхнула навіть їх. Ще після кількох безуспішних кінопроб на роль затвердили маловідому Елен Берстін, оскільки лише вона хотіла братись за цю роль із подвійним завзяттям і в дитинстві пройшла суворе католицьке виховання. Найтяжче було із підбором акторки на роль Regan macneil. Зіграти дитину, в яку вселився демон, то вже сильний виклик для будь-якої юної акторки. Притому більша частина батьків не хотіли знімати дітей у такому моторошному фільмі. Лінду Блер на кастинг привела її мама, і Фрідкін одразу відмітив її розум та характер, вважаючи, що вона ідеальна кандидатура, оскільки в окремі моменти вона могла бути звичайною милою 12-річною дівчинкою, тоді як в інші – суцільним втіленням зла. Студія бажала бачити в ролі Меріна Марлона Брандо, проте Фрідкін, знаючи популярність та підходи останнього до ролей, не хотів, аби «Екзорцист» асоціювався у глядачів лише як стрічка, яку пам'ятатимуть за те, що це ще один фільм Брандо. Роль віддали Максу фон Сюдову, який вже був відомий американським глядачам за свої ролі у фільмах Інгмара Бергмана. Оскільки чолов'язі на той момент було всього 44 роки, в кріслі гримера він проводив по 3 години на день, аби виглядати значно старшим, через що члени знімальної групи його трохи підколювали, казавши, що в нього на зйомках було більше гриму, аніж на Лінді Блер. Для себе окремо відмічу Лі Джейкоба, якого взяли на роль детектива Кіндермана. Мені він відомий за роллю присяжного номер 3 у 12 розгніваних чоловіках. І тут він зіграв повного антипода своєї ролі, де виглядав досить приземленим, проте тямущим детективом із міцним характером, при цьому досить добродушним.
Проте кастинг в порівнянні зі зйомками був квіточками. Знімальний процес тривав більше 200 днів, що вдвічі перевищувало запланований графік, і затримувався через різні неприємні або ж трагічні випадки на майданчику. На початковому етапі зйомок згоріла декорація будинку Macneil, і знищеним було фактично все, окрім кімнати Regan. Під час зйомок сцени, де Regan під владою демона б'є свою матір, працівники на майданчику надто міцно потягнули за трос на спині Елен Берстін. Як наслідок, вона травмувала свій хребет і перше, що сказала оператору після команди «Знято», вимкни цю йобану камеру. Лінда Блер також травмувала хребет під час зйомок сцени із розгойдуванням ліжка і в результаті отримала сколіоз, що надовго відобразився на її здоров'ї. Фрідкін та й багато хто зі знімальної групи вірили, що зйомки супроводжувались надприродним втручанням. Через хвилю невдач, що псувала весь процес, він був змушений найняти священника, який благословляв знімальну групу та акторів і освятив декорації. Але окрім купи нещасних випадків, найбільш трагічним є те, що до кінця зйомок дев'ятеро людей, причетних до створення стрічки, пішли з життя. В тому числі актор, що грав Деннінгса, режисера стрічки, де знімалась Кріс, та акторки, що грала матір Караса. Щоб ви зрозуміли, чому таке кіно могли зняти, варто знати про часи, коли це сталося. Кодекс Гейза, що тримав американський кінематограф у пуританській цензурі, був відмінений. Та кіношники тепер могли показувати багато важких для сприйняття тем. І «Екзорцист» – це один із прикладів стрічок, які яскраво ілюстрували цей перехідний період. Кінцевим результатом є фільм, який зібрав у собі купу креативних і водночас шокуючих ідей. Дуже дискомфортно дивитись на сцени, де Regan гвалтує себе розп'яттям та сцену ангіографії. Бачити страждання дітей в кіно – це в будь-якому випадку неприємно, тож у деяких кінотеатрах людям видавали пакетики, якщо шлунок не витримає показаного на екрані. Окремо відмічу витримку та старання Лінди Блер, яка гідно пережила зйомку таких стрьомних сцен. Особливо глядачам запам'ятався момент повороту голови на 180 градусів. Всім спокійно і зрозуміло, що це був манекен, але для невипробуваного глядача в ті часи це було тяжко. Моя ж улюблена сцена фільму, та й, мабуть, у більшості людей, це прибуття Меріна на обряд. Тут звичайні практичні ефекти, гра зі світлом та штучний туман, але виглядає капець як стильно. Та й постер вийшов нівроку. Також не всі помічають, та у фільмі був довгий кадр з прольотом камери, коли психіатри прибули у дім Macneil. Просто нагадаю, що це початок 70-х, ніяких стедікамів не було і, здається, банальна в наш час сцена коштувала креативникам море часу на планування та реалізацію. А знімальна група добряче запарилась, аби їх тіні не було видно в кадрі. Для більшої реалістичності, аби показати, що персонажі дійсно знаходились у холодному приміщенні, було закуплено 4 кондиціонери, які забезпечували на знімальному майданчику температуру до мінус 29 градусів Цельсія. Це додатково затримувало зйомки, бо актори при таких умовах могли фільмувати всього по кілька хвилин на день. Також окремо відмічу сцену, яка в колі фанатів зветься Spider Walk.
З театральної версії вона була вирізана, але у спецвипуску 2000 року таки добралась до глядача. Її вважають надто екстремальною навіть для такого творіння, але я думаю, що вкупі з іншими некомфортними сценами загальна картина не змінилась. Та й оригінальний її задум міг хіба що розсмішити. І знаєте, що відрізняє цей фільм від сучасних кіновисерів? Тоді, у 1973 році, вийшов фільм жахів, у якому зовсім немає скрімерів. Так, Фрідкін схитрив, накидав кріпоти із 25-м кадром, але сам фільм хапає глядача своєю тривожною атмосферою, що при цьому не заважає зосередитись на сюжеті та розвитку персонажів. Чомусь в наш час прийнято вважати видатними митцями тих, хто, знімаючи хорори, не принижується до рівня ганебних лякалок, що я насправді хвалю, але не дивлячись на всю шедевральність сучасників, ці люди-новатори виключно завдяки творчому баченню і шедевральній режисурі, тому якщо говорити про більш ранні приклади, то Гічкок добре обходився, хапаючи народ саспенсом. Тож з усіма своїми негараздами фільм був приречений на гучну прем'єру і популярність. Не дивлячись на те, що сама прем'єра була під час різдвяних свят, а критики не завжди робили файні відгуки, люди готові були стояти в чергах за квитками, незважаючи на холод, мокрий сніг, а подекуди й дощ. Та як ви вже здогадались, це була торба. Люди втрачали свідомість прямо під час перегляду, від шоку їжа у шлунку не трималась. Вистачало серцевих нападів та викликів швидких. ЗМІ не могли це не підхопити, тож кожна розповідь релігійного фанатика, що вважав цей фільм розсадником демонів та сатанізму, потрапляла до газет. Так добивались хайпу ще до ваших інтернетів та соцмереж. Жанр хорору став ще більш вільним від обмежень кіношників, та фільми схожої тематики в наступні роки пустили на конвеєр. Режисер з акторами отримали свою популярність, і хоча для дорослих виконавців це в основному закінчилося стабільною кар'єрою в кіно, з Ліндою Блер було тяжко. Через постійні погрози в її сторону студії довелось на півроку найняти для неї тіло охоронців. Хоча Оскар був у неї майже в руках, цьому завадив скандал. Акторка Мерседес МакКембридж, що озвучувала демонічний голос Пазузу, подала в суд на Warner Bros. За те, що її імені не значилось у титрах. Мала на це повне право, але знаючи, що демонічний голос не належав 12-літці, Оскар їй видати ніхто не наважився. В подальшому, не дивлячись на всі потуги, амплуа демонічної дівчинки ніколи її не покинула, а з роками і вся кар'єра накрилась мідним тазом. Та є й позитив. Її образ настільки культовий, що скрімери з її фейсом шугатимуть не одне покоління бідолах, що перейдуть не по тому посиланню. Хто здобув заслужену популярність, так це музикант Майк Олдфілд. Його перший альбом Tubular Bells продавався поганенько, проте коли одноіменна композиція була включена у фільм, вона стала лейтмотивом для всієї франшизи. Не те, щоб це якось сприяло мегапопулярності стрічки, але ось цікавий факт. В останньому листі серійного вбивці Зодіака, який він флудив пресі, цей мокрушник назвав «Екзорциста» найкращою сатиричною комедією, яку він бачив. І такий відгук завжди переслідуватиме франшизу у посиланні на відомі факти.
З приводу продовжень, то вони не змушували довго чекати. У 1977 році у світ вийшов «Екзорцист 2. Єретик», і народ тоді конкретно проржався. Якщо оригінальний фільм був приречений стати класикою, то друга частина була створена, щоб пробити дно. Народ – це невимірний еталон сценарного балабольства. Там, де стрічка має доносити якийсь посил, вона жорстко тупить. Там, де вона має лякати, викликає сміх. Це фільм, у якому неправильно все. Ідеї, зйомка та актори, над якими тупо познущались. Як результат, я сприймаю його як кімнату Томі Вайсо у сеттингу 70-х. Порекомендую вам цей витвір для хорошого проведення вечору, бо це одна з найкращих комедій, яку я бачив. Аби ви розуміли рівень цього шлаку, скажу цікавий факт. На прем'єрі у кінотеатрі першим, хто почав з нього ржати, був Вільям Пітер Блетті, що є дуже іронічно. До речі, з приводу останнього. На початку 80-х Блетті підготував сценарій триквелу. Довго вмовляв Фрідкіна зняти його, але коли не вийшло, адаптував його у роман під назвою «Легіон». А коли підходящого режисера все одно не знайшли, цю частину він зняв самостійно. І у 1990 році світ побачив «Екзорциста 3». Але знаєте, я не поділяю хейт до цього фільму. Ні, я не буду тим ютубером, що шукає глибинний сенс і скаже, що це аж шедевр. У фільму своя концепція, і принаймні тут автор оригіналу намагався внести у франшизу кілька цікавих моментів. Тут місцями крута операторська робота, своєрідний режисерський стиль та професійні актори. Особливо пам'ятно зіграв Бред Дуріф, його монологи башту зносять, а Джордж Сі Скотт чомусь не став ходячим мемом за свій видатний характер. Однак, не дивлячись на атмосферність, бувають вкрай дивні моменти, непояснені сценарні ходи і логіка дій персонажів нагадує не самий якісний слешер. Та навіть так, цю частину корисно подивитися, адже це не зовсім типовий представник жанру. Коли почало здаватися, що про франшизу забули, Морган Крік вирішили знову накосити профіту та зробити приквел про молодого Меріна, показавши, як саме він обрав шлях борця з демонами. Ідея звучить круто, але на папері, та й в подальшому почалось справжнє місиво. Відзнятий матеріал Пола Шредера, відомого своїми сценаріями до ранніх фільмів Скорсезе, в результаті забракували. Почали масштабні перезйомки, найнявши для них Ренні Харліна. І на екрани вийшло звичайне криваве місиво з назвою «Екзорцист. Початок». Там був вкрай посередній сюжет, слабкі персонажі, та як доповнення до оригіналу, цей фільм просто зайвий. Версію Шредера також випустили в обмежений прокат, і хоча вона була більш урівноваженою, любові глядачів та фанатів все одно не отримала. Але демонічна франшиза ніколи не давала спокою. У 2016 році канал Fox випустив серіал із вже знайомою назвою. Він хоча й використовував той же концепт, проте показав цікаві образи священників, які на початку жили у зовсім різних світах, тому і проблеми старались вирішувати по-своєму. На ділі ж помітно стандартну серіальну методичку, де найцікавішими були перші та останні епізоди. Посередність середини сезону дуже важко витримати. Проте за 40 з гаком років фанбази оригіналу поменшало і сучасну аудиторію серіал не зацікавив, тож після другого сезону був закритий. І коли я видихнув з полегшенням, Блін, я не знаю, як це коментувати. Студія Blumhouse, відома своїми посередніми хорорами для покоління Z, у 2020 році оголосила про зйомки нової частини. І тут добивали примітні імена. Девід Гордон Грін на посту режисера. Хто не в курсі, це він перетворив Хеллоуін на фейспалмове місиво, надіюсь, вбивши цю франшизу остаточно. А в якості одного із сценаристів Денні Макбрайд. Комік, що вочевидь вважає себе компетентним сценаристом хорорів і також приклав руку до вже згаданого Хеллоуіну. Після трейлеру особливих надій я вже не мав. Це типовий представник жанру, що експлуатує вже заїжджену за 50 років тему. Ані повернення Елен Берстін, ані старання маркетингового відділу, ані ще два оголошені сиквели не вичерпають того факту, що Блюми знімають паршиву кіношку лише для викошування кешу з наївного глядача. А результат – звичайна пустушка, що навіть не може вдати із себе щось компетентне. Логіка дій персонажів і надто швидкий перебіг сюжету кидається в очі, і при цьому акторська гра десь на рівні «просто віддайте той клятий чек, та я піду». Якщо Хеллоуін вбивали поступово, то тут я надіюсь, що це відродження франшизи буде останнім. А якщо хочете треш-огляд на цей шлак, пишіть у коментарі, буду радий активності. Ось і фінал мого короткого огляду на історію відомої франшизи. Що тут сказати? За купу фільмів, серіал та неминуче бажання кіношників накосити гроші на сенсації, в результаті як фанати, так і просто зацікавлені в кіно люблять лише оригінал. Хоча деякі продовження та серіал періодично показували щось креативне, результатом було те, що після «Екзорцисту 2» людей ця тема вже не приваблювала. Єдина досить хороша третя частина отримала свою фанбазу надто пізно. З приводу сенсацій тут пора проявити раціональність. Я казав про нещасні випадки під час зйомок, та враховуючи, скільки років актори та знімальна група підтримували версію надприродних подій, заперечувати і сперечатись про це недоречно. Хоча смерть 9 невинних людей то трагедія, насправді ж буквально все, що відбувалось на знімальному майданчику, лиш лінивий не розжовував у ЗМІ. Це моя особиста думка, але як газетярі, так і студія просто нажились на цих історіях та, роздувши хайп неймовірних масштабів, зробили цим одну велику рекламну кампанію, зацікавивши людей піти на самий скандальний фільм свого часу. Звісно, я можу помилятись та вважаю такі речі очевидними, а бульварним писакам та псевдожурналістам я ніколи не вірив. Що ж, з вами був Cinemacynic. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, підписка на канал вітається, а якщо маєте пропозиції на фільм або франшизу, яку варто оглянути, пишіть у коментах усе, що любите та хейтите. Не забувайте донатити ЗСУ та лише перевіреним фондам і волонтерам, бо війну ніхто не відміняв, а на фронті завжди потрібна наша допомога. Всіх, хто бажає допомогти з розвитком мого каналу, нагадаю, що посилання на Patreon ви знайдете в описі до відео. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!